Навчіть своїх дітей мати значні розмови. Мистецтво слуху – як встановити глибокий зв'язок з підлітком. У сучасному світі, де підлітки все частіше занурюються в цифровий світ, і спілкування часто зводиться до коротких повідомлень і лайків, підтримка глибокого, значного зв'язку з ними стає справжньою проблемою. Ми, батьки, часто прагнемо контролювати, керувати, даємо поради, але забуваємо про найголовніше – здатність чути. Не просто чути слова, а розуміти почуття, переживання, мрії про дитину. Я пам'ятаю, як у підлітковому віці я сам відчував себе незрозумілим і розлученим з батьками. Бажання самовираження зіткнулося з нав'язливим бажанням дорослих направляти мене на правильний шлях. Як результат, я закрився в собі, і будь-які спроби моїх батьків поговорити зі мною лише викликали роздратування та відхилення. Озираючись назад, я розумію, що у них просто не вистачало терпіння та навичок активного слуху. Чому підлітки не хочуть говорити? Перш ніж намагатися зробити підлітка відкритим, важливо зрозуміти причини його тиші. Вони можуть бути різними. Бажання незалежності. Підлітки прагнуть до незалежності і не хочуть, щоб батьки постійно втручалися у своє життя. Страх засудження. Вони бояться, що їх думки та почуття будуть критикували чи незрозуміли. Self-doubt. Підлітки можуть сумніватися у своєму значенні і не вірити, що їхня думка важлива для батьків. Перевантаження інформації. Сучасний підліток отримує величезну кількість інформації з різних джерел, що може призвести до емоційного вигорання та небажання ділитися своїм досвідом. Неможливість висловити свої почуття. Багато підлітків просто не знають, як правильно висловити свої емоції та досвід. Чотири стовпи значної розмови, експертний погляд. Натхнений ідеями Джима Щодня та книгами Гісера Холлана «Шість розмов», я хочу поділитися своїми думками про чотири ключові принципи, які допоможуть встановити глибокий зв'язок з підлітком: цікавість, віру в найкраще, вираження тривоги та взаємного обміну. один. Цікавість. Забудьте про поради, почніть з питань. Замість того, щоб давати поради та вказувати на помилки, почніть з щирого інтересу до життя дитини. Задайте відкриті запитання, які потребують детальних відповідей. Наприклад, замість «Як пройшов день?» Запитайте, що вас сьогодні найбільше здивувало. Або що змусило вас посміхнутися сьогодні. Важливо слухати відповіді, не перебиваючи і не засуджуючи. Нехай дитина зрозуміє, що вас справді цікавить його життя, його думки та почуття. Я помітив, що підлітки набагато готові відкрити, коли вони відчувають, що їх слухають і розуміють. Одного разу мій племінник, який пережив важку ситуацію в школі, довго мовчав, перш ніж розповісти мені про свої проблеми.
Але коли я просто слухав, не давав поради і не критикуючи, він відчував слухання і зміг висловитись. два. Віра в найкраще, визнайте переваги, не зосереджуйтеся на недоліках. Підлітки часто відчувають себе невизначеними і потребують підтримки та визнання. Замість того, щоб вказувати на недоліки, зосередьтеся на перевагах та сильних сторонах вашої дитини. Скажи йому, що ти віриш у нього і пишаєшся ними. Не критикуйте його вибір друзів чи інтересів, якщо вони йому не завдають шкоди. Спробуйте зрозуміти його точку зору і знайти компроміс. Покажіть, що ви поважаєте його особистість і підтримуєте його прагнення до самовираження. три. Вираз тривоги. Покажіть співпереживання та розуміння. Підліткові роки – це час великих змін та емоційних потрясінь. Важливо проявити співпереживання та розуміння досвіду вашої дитини. Спробуйте поставити себе на його місце і побачити світ очима. Не знецініть його почуття, кажучи, не турбуйтеся про дурниці. Натомість скажіть, я розумію, що вам зараз важко. Запропонуйте свою підтримку та допомогу, але не нав'язуйте її. чотири. Взаємний обмін, поділіться своїми історіями та досвідом. Підлітки часто відчувають себе самотніми та ізольованими. Поділіться своїми історіями та досвідом з ними, розкажіть нам про свої помилки та труднощі. Це допоможе їм зрозуміти, що ви також були молодими і натрапили на подібні проблеми. Не бійтеся бути вразливими. Покажіть, що ви також людина і що вам також потрібна підтримка. Це допоможе вам встановити більш глибокий та конфіденційний зв'язок із дитиною. Поради, засновані на особистому досвіді. Виділення часу для розмови. Переконайтеся, що у вас є час поговорити з дитиною без рефератів. Вимкніть телефони та телевізори та просто зосередьтеся один на одному. Будьте терплячі, підлітки не завжди готові говорити, і вам може знадобитися час, щоб отримати їх довіру. Не натискайте на них і просто не будьте поруч. Використовуйте невербальні сигнали, очний контакт, кивки голови та інші невербальні сигнали можуть показати дитині, що ви слухаєте і розумієте його. Не перебивай, дайте дитині можливість виступити, не перериваючи і не даючи поради. Підтвердьте його почуття, скажіть дитині, що ви розумієте, як він почуває себе, навіть якщо ви не згодні з його думкою. Не судіть, не критикуйте і не засуджуйте дитину, навіть якщо ви не згодні з його діями. Бути відкритим для компромісу, спробуйте знайти компроміс, який підійде до обох сторін. Бути послідовним, будьте послідовними у своїх діях та словах. Висновок: інвестуйте у відносини. Підтримувати глибокий, значний зв'язок з підлітком не завжди просто, але це абсолютно необхідно.
Вкладіть час і зусилля у розвиток відносин з дитиною, і ви будете винагороджені сильним, довірливим зв'язком, який триватиме все життя. Пам'ятайте, що підлітки не є маленькими дітьми, і їм потрібна повага, розуміння та підтримка, щоб вирости здоровими та щасливими. Мистецтво слуху є запорукою успішної освіти підлітків, і це навичка, яку варто розвивати.